Вітаю глядачів мого каналу. Продовжуємо тему, якзавантажитисудно типу балкер. І сьогодні ми поговоримо про стандарти підготовки грузових приміщень перед завантаженням, ознайомимося з їхньою будовою, звернемо увагу на критичні місця. Також обговоримо безпосередньо процес їхньої підготовки та обладнання, яке вам знадобиться. Отже, процес підготовки грузових приміщень є одним з найважливіших етапів при завантаженні судна. Адже навіть зробивши всі розрахунки і планування, але прибувши в порт з неготовими трюмами, приведе до того, що завантаження вашого судна буде неможливим. Загалом майже завжди підготовкою грузових приміщень займається екіпаж судна. І тільки іноді, коли занадто мало часу або підготовка судна потребує значних зусиль, компанія може найняти берегову бригаду. Але ці випадки не досить популярні, тож ми будемо розраховувати тільки на сили екіпажу. Для початку обговоримо стандарти підготовки грузових приміщень. Вони бувають як загальні, так і національні. Для прикладу, австралійські порти зазвичай мають суворіші правила щодо підготовки грузових приміщень, особливо щодо зернових вантажів. Також, щоб кожного разу не повторюватись, зроблю маленьке пояснення щодо Lost Scale. Це частини старої та пошкодженої фарби, накипів іржі, окалини. Простими словами, загалом це все те, що може відвалюватись в трюмі та вплинути на якість вантажу. Тож зупинимось на загальних стандартах. Hospital Clean є найсуворішим стандартом, вимагає, щоб трюма були абсолютно чистими та сухими, з видаленими Lost Scale та повністю непошкодженого лакофарбового покриття всіх поверхонь в трюмі, включно з люковими закриттями, сходами та танктопом. Але іноді танктоп потребує тільки обробки антикорозійною хімією, без покриття фарбою. Для прикладу, такий стандарт виконується при транспортуванні кальцинованої соди, рису навалом, хромової руди та деяких видів добрив. Grainclean. Трюм має бути абсолютно чистий, сухий та без запаху.
З повною відсутністю loose scale. Також обов'язково всі частини трюма повинні бути опріснені, тобто у випадку замивки трюма соленою водою, його повторно миють прісною водою до повного змивання залишків солі. Загалом такий стандарт виконується при транспортуванні таких вантажів, як зерно, цукор, сірка, цемент та деяких видів добрив. Normalclean є менш ретельним, ніж Grainclean стандарт, але все ж таки вимагає, щоб трюм був підметений, чистий та сухий і вільний від будь-яких залишків попереднього вантажу. Виконується при перевезенні таких вантажів, як вугілля, нафтовий кокс, сіль, залізна руда та боксити. Shovelclean. Цей стандарт використовують при прибиранні грузового приміщення, наприклад, грейфером або вручну за допомогою лопат. Від попереднього вантажу може залишитися кілька тонн. Загалом такий стандарт виконується при перевезенні залізної руди. Loadontop. Це останній стандарт, виконується при завантаженні того ж самого вантажу поверх залишків попереднього вантажу. Це дозволено лише для певних типів вантажів, наприклад, вугілля, якщо той самий сорт було погоджено перевозити протягом тривалого періоду. Тепер перейдемо до планування та підготовки перед початком замивки грузових приміщень. Перш за все, це погода. Звичайно, ми зараз не говоримо про шторм, це і так зрозуміло, але обговоримо основні погодні умови, які сильно впливають на підготовку грузових приміщень. Свел. Для прикладу, у вас може бути гарна та сонячна погода, але нещодавно поряд пройшов шторм, який утворив після себе сильний накат. Це такий тип хвиль, який утворюється після припинення дії вітру, і також непогано розкачують ваше судно, яке, скоріше всього, буде в баласті, що в свою чергу не дозволить вам відчинити люкові закриття вантажних приміщень та й загалом не дасть безпечно працювати екіпажу судна в трюмах. Температура повітря. Якщо вона буде нижче нуля, то вода, якою ви будете замивати трюм, просто почне замерзати в ньому. Також ви пошкодите пожежну магістраль судна, адже ця сама вода також замерзне і в її трубах. Та й загалом, скоріш за все, ви зіпсуєте обладнання для замивки. Опади.
Навіть якщо у вас спокійне море та тепла погода, ви можете знаходитися, для прикладу, у тропіках, де неділями вдень і вночі йдуть сильні зливи, що буде сильно заважати вам для осушення та фарбування грузових приміщень. Звичайно, в таких випадках вам доведеться викручуватись та працювати під закритими грузовими приміщеннями, встановлювати додаткове освітлення, використовувати замість води хімічні суміші, підключати дуже потужні тепловентилятори і так далі. Але це ще не кінець. Перед початком замивки ви повинні також звернути увагу на те, чи не порушуєте ви міжнародні та місцеві правила. Для прикладу, згідно з MARPOLAnnexV 5, залишки вантажу та очисних засобів, які не завдають шкоди морському середовищу, дозволяється зливати лише за межами спеціального району та на відстані щонайменше 12 морських миль від найближчої берегової лінії. Також на борту ми маємо Garbage Record Book, перша частина якого це загальні операції зі сміттям, а друга спеціально призначена для записів стосовно операцій з залишками вантажу. Отже, для прикладу, після закінчення замивки ми виконуємо ось такий запис. Якщо попередній вантаж та очисні засоби були нешкідливі для морського середовища. Стосовно шкідливих вантажів для навколишнього середовища, для прикладу, запис буде мати такий вигляд, і думаю, логічно, що їхні залишки та замивочну воду ви повинні здавати тільки на берег. Дізнатися, до якої категорії відноситься ваш вантаж, ви зможете з Cargo Declaration або Shipper Declaration. Про це також потрібно пам'ятати, щоб не створити серйозних проблем. Тож, продовжуємо. Скажімо, погода у вас ідеальна, замивка виконується, коли судно стоїть на якорі, попередній вантаж був безпечним для навколишнього середовища, і ви знаходитеся за 12-мильною зоною. Для початку всі залишки попереднього вантажу змітаються та прибираються, щоб потім не забити систему очистки грузових приміщень. Простими словами, виконується суха чистка. Також в цей час проводиться і максимально можливе видалення всіх loose scale. Далі потрібно відчинити всі вентиляційні закриття, а якщо є примусова вентиляція, її потрібно увімкнути на короткий час для перевірки та видалення пилу від попереднього вантажу. Також продути систему CO2 для грузових приміщень, перевірити всі колодязі та їхні замірні трубки. Не забуваємо і про дренажну систему, що розміщена на комінцах грузових приміщень.
Все це робиться, щоб максимально зменшити можливі залишки попереднього вантажу та уникнути повторної чистки після замивки. Починаємо замивку. Скоріше всього, одночасно ви зможете замивати тільки два трюма, тому що ваш насос просто не дасть нормальний тиск на більшу кількість. Та й людей у вас теж не вистачить, щоб забезпечити замивку всіх грузових приміщень одночасно. В процесі замивки зверніть особливу увагу на конструктивний набір трюму. Починайте мити зверху вниз, спочатку люкові закриття та лази, потім переходьте на комінси та сторони грузових приміщень. Скоріше всього, ваш трюм не буде box-type, і особливо критичними є такі частини, як верхній хопер. Є складним в чистці лише тому, що до нього важко дістатися. І якщо при мийці було застосовано недостатню кількість води, наслідком будуть різного роду залишки попереднього вантажу, які засохнуть там і потім їх можна буде видалити вже тільки механічно. Верхній кофердам. Якщо він не закритого типу, проблемою цього місця може бути накопичена вода всередині, яка потім почне стікати. Нижній хопер. По-перше, він знаходиться на рівні зросту інспектора і тому має бути ідеальним. По-друге, він є дуже вразливим до пошкоджень грабами та бульдозерами, тому несе на собі велику кількість подряпин та loose scale, труби та їх кріплення. В цілому, зазвичай дуже швидко покриваються іржею, часто піддаються пошкодженням, особливо грабами, і по цій же причині несуть велику кількість loose scale. Шпангоути також є дуже складними при мийці трюма, особливо задня їх частина несе найбільшу кількість loose scale та можливе коксування залишків вантажу. Інспектори це добре знають і завжди там перевіряють. Тож обов'язково добре там почистіть та помийте. Вертикальні та австралійські трапи разом з платформами. Особливо піддаються пошкодженням з боку грабів та бульдозерів. Треба ретельно їх оглядати на наявність пошкоджень після завершення грузових операцій та чи є вони безпечними для людей. Також на собі несуть велику кількість loose scale та залишків вантажу. Відповідно, потребують ретельної зачистки. Підпалубний набір. Там практично завжди залишається вантаж, коли трюм був заповнений на 100%. Тільки сильний струмінь води зможе все вимити звідти. І якщо не дуже ретельно там все мити, воно засохне і потім доведеться туди лізти, на що буде витрачено більше часу, та з'являться ризики падіння для членів екіпажу, які будуть там працювати.
Танк-топ. В цілому, якщо дека трюма не в критичному стані, тобто немає великої кількості іржі та накипів, вона миється доволі легко. Просто в кінці дуже важливо зігнати всю воду і ретельно її просушити, щоб не утворювалися калюжі води, які потім викличуть дуже активне її окислення і вона стане непривабливого рудого кольору. Кріплення та захист. Також сильно страждають від пошкоджень, майже завжди мають велику кількість loose scale, особливо задня їх частина, а інспектори обов'язково туди заглянуть. Далі носова та кормова перебірки, сторони трюму, колодязі, захисні кришки для менхолів, баластні або паливні танки. Почнемо з колодязів в трюмах та їх захисних кришок. Також мають бути ретельно промитими та сухими, якщо є час, їх можна пофарбувати всередині. Завжди звертайте увагу на захисні кришки, так як їх найчастіше пошкоджують при грузових операціях. Не забувайте промивати білж-систему, щоб залишки вантажу не залишалися в трубах. Бажано в процесі замивки її не вимикати до повного завершення підготовки трюма, тобто до повної замивки трюма. Захисні кришки для менхолів, баластні або паливні танки також є доволі нерідкою проблемою. Їх або деформують бульдозерами, або під ними накопичується попередній вантаж. І якщо їх завчасно не перевірити, то потім ви отримаєте різного роду проблеми. Сторони трюму і носова та кормова перебірки. Їхній стан залежить від попереднього та наступного вантажу. Але це ті частини трюму, які відразу дають загальну оцінку трюму. Тому їх стан повинен бути максимально найкращий. Нижні сторони люкового закриття. Все залежить від наступного вантажу. Але дуже важливо, щоб вони не несли на собі loose scale та були герметичними. Комінси люкового закриття практично завжди несуть на собі пошкодження при розвантаженні трюму грабами. Як і все інше, повинно бути чистим та без loose scale. Не дуже важкі при підготовці трюму, але є однією з найвищих точок у трюмі, тому завжди дотримуйтесь техніки безпеки. Отже, як тільки замивку трюма з соленою водою завершено, але трюм ще у вологому стані, виконується опріснення трюма. Тобто повторно його миють вже прісною водою, щоб змити всі можливі залишки солі. Після цього трюм сушиться та прибираються всі залишки води.
А потім проводиться повторна інспекція на наявність залишків вантажу, lost scale та всіляких розводів. І якщо щось подібне буде виявлено, то це чистять та миють вже локально. Далі все залежить від наступного типу вантажу. Якщо потрібно, виконується його часткове або повне фарбування і в кінці добре вентилюється, щоб не було ніякого запаху фарби. Навіть якщо ви думаєте, що це вже кінець, то ні. Наступною перевіркою буде герметичність трюма. Виконується так званий HoseTest. Тобто весь трюм зачиняється повністю, як при морському переході, і за допомогою пожежного шланга по всіх стиках трюма починають лити водою. Якщо трюм проходить цей останній тест, ви можете бути спокійними і, скоріше всього, інспекція по прийому трюмів під наступний вантаж буде успішною. Звичайно, у кожній компанії є ціла низка інструкцій та циркулярів стосовно процесу підготовки грузових приміщень. Але в першу чергу ви повинні звернути увагу на обладнання для замивки, яке є у вас в наявності, та замовити, що вам необхідно. Також не забувайте про засоби індивідуального захисту, щоб екіпаж міг безпечно працювати. Для прикладу, якщо у вас не буде в наявності захисних костюмів з масками, ви просто не зможете обробити трюм хімією. Тепер перейдемо до фіналу, а саме здача грузових приміщень інспектору. Заздалегідь приготуйте пару драбин, відра, совки, віники, ганчірки, щітки, шкребки та мотузки для їх спуску та підйому в грузові приміщення. Для того, щоб коли інспектор щось знайде, швидко в його присутності це ліквідувати та запобігти виникненню додаткових запитань. Цей процес нагадує іноді лотерею, але дуже важливо донести до персоналу, який займається підготовкою грузових приміщень, що здача з першого разу дуже важлива, і у випадку непроходження інспекції буде повторна підготовка грузових приміщень. Тому в процесі здачі всі повинні знаходитись на поготові і діяти дуже швидко, щоб ліквідувати всі зауваження інспектора. Загалом досвідчені матроси це добре знають і працюють дуже ефективно, тому що ніхто не хоче повторно займатися підготовкою грузових приміщень. Ну що ж, я думаю, в цьому відео я розповів основні аспекти підготовки та здачі грузових приміщень. Сподіваюся, воно вам допоможе. А у наступному ролику ми будемо обговорювати процедуру драфт-сюрвея як частину завантаження судна типу балкер. Дякую всім за перегляд. Не забувайте відобразити свою думку коментарем та підписуйтесь на канал.